У знайомій ветклініці був міні-зоопарк. Він складався з різних тварин, підібраних у сумному стані на вулиці добрими перехожими, принесеними в клініку і там залишеними. Обожнюю людей, які роблять добро наполовину. Серед усіх виділялася птаха. Ну, ймовірно, це була птаха. Мій улюблений Пратчетт описує подібне створіння так. Птах виглядав так, ніби його спершу обскубли, а потім вставили всі пір'я назад тільки догори дригом. Ця панянка мала скромне ім'я Смерть. Точніше, її повне ім'я було «Коли ж уже смерть тебе забере». Вона тричі потрапляла в зоопарк. Перший раз із розколотим дзьобом. Їй надали допомогу, купили для неї клітку. Точніше, просто огородили куток у коридорі сіткою, з якої вона через місяць героїчно втекла, напавши на ветеринара під час годування. Другий раз її привезли через кілька місяців із наполовину відірваним крилом. Тоді ж привезли собаку, яка це крило зуміла відгризти. Дзьоб загоївся добре, а собаці наклали купу швів. Цього разу адський птах не став чекати ув'язнення, а втік прямо з операційної, бувши під наркозом із зашитим крилом, маскуючись під нетверезого пінгвіна. Найголовніше, що ніхто в приймальні навіть не зрозумів, що це втеча. Ну, вийшов птах з операційної та пішов пішки до виходу. Казали, що йшов так упевнено, наче все в порядку, і так і треба. Нарешті, ще через рік її привезли без очей. Кішка видряпала одне око і сильно пошкодила друге. Як цей Франкенштейн зміг вижити на вулиці рік, було загадкою для всіх. Зрештою, смерть оселилася у своїй клітці і якось змирилася з долею, але бойовий характер зберегла. Серед її улюблених розваг було чесання шиї. Це виглядало так: створіння, схоже на невдалий жарт наркомана-таксидерміста, сидить на гілці на рівні очей. При наближенні людини воно починає дивитися на неї, буквально пронизуючи то білим більмом, то впадиною очниці. Від одного цього вигляду народ уже нервував, діти часто плакали. Птаха дуже точно визначала, де знаходиться гість, і при спробі відійти сердилася і починала злобно шипіти та хрипко клекотати. Тут уже і дорослі могли злякатися, не зводячи з цілі свого погляду. Але все це було лише прелюдією. Так ця підступна істота перевіряла, чи готові ви до головної вистави. Якщо людина витримувала погляд, якщо не тікала, то ця перната немезида повільно, наче в фільмі жахів, підіймала одну лапу, при цьому решта тіла не рухалася, повільно підносила її до шиї та лише одним кігтем робила чес по всьому горлу. Хоча інколи ефект зникав, якщо замість шиї вона чухала груди.
Сказати, що це було моторошно, те саме, що сказати про Годзілу, що вона велика, але найголовніше, що коли, не якщо, а коли, глядач здавався і рятувався втечею, тварюка починала хрипко сміятися і задоволено пританцьовувати на своїй гілці. Головний лікар, жінка добра, але й не бажаючи розорятися, оскільки смерть активно псувала відносини клініки з клієнтами, вжила кілька заходів для розв'язання проблем. По-перше, повісила табличку: «Пташку звуть Смерть. Смерть не бажає вам зла, вона просто хвора». Треба сказати, що напис був чистою брехнею, і ніхто з персоналу та знайомих не вірив у це твердження. Втім, така табличка, яку народ підходив читати ближче, після чого підіймав погляд і стикався зі смертю віч на віч, тільки погіршила ситуацію. По-друге, тоді пташку посадили спиною до коридору. Ідея одразу здалася дурною. Птах же просто пересідатиме. Але смерть перекрутила це починання з властивим їй садизмом. Тепер люди бачили лише дивний безлад пір'я, підходили ближче, і тут смерть оберталася. Далі йшов звичайний ритуал залякування та наганяння масового жаху. Ба більше, цей театральний ефект так сподобався птасі, що тепер вона завжди сиділа спиною до жертв, витримуючи мученицьку паузу. По-третє, табличку повісили на рівні птахи, так що вона опинилася за нею. Прорахунок виявився таким же, як і минулого разу. Очікуючи своєї черги, власники котиків і хом'ячків бачили табличку, підходили, читали її, нічого не розуміли, заглядали збоку в клітку, де їх уже давно чекала смерть. Одну бабусю ледь не забрали з серцевим нападом після такого знайомства. Кінець цієї історії виявився раптово щасливим. Від чергового повернення в дику природу цю зловісну птаху врятував несподіваний покровитель. Місцевий бандит, який викупив від душі, всі збитки покрилися злишком цього демона і поселив її в себе у приймальні. Потім він говорив, що ніякі кремезні охоронці не справляли такого враження на ділових партнерів, як ця скромна пташка. Після цього бандит навідувався ще два рази. Через півроку він привіз великий кошик смаколиків і купу коньяку. Розповів, що вночі до офісу залізли злодії, але познайомилися зі смертю. У результаті один зі зломників вистрибнув у вікно прямо з приймальні, на щастя, другий поверх. А інший був настільки вражений зустріччю, що здався поліції, яка приїхала, і зізнався в усьому, обмінявши повне зізнання на дозвіл зупинитися по дорозі у відділок біля церкви, де він молився на порозі. Далі його не пустили, поки його силою не потягли назад у машину. Після цього бандит здобув авторитет, а його офіс почав вселяти такий страх, якого навіть не викликали застінки НКВС.